Цього дня на всіх гостей бібліотеки імені Чижевського чекав приємний сюрприз. Практично кожен відділ підготував для своїх читачів тематичні експозиції, виставки та презентації нових книжкових надходжень. З бібліотечними новинками відвідувачі, а це в основному були школярі та студентська молодь, знайомилися тут же на місцях. Адже серед представлених на виставці книг траплялися справжні бібліотечні перлини, рідкісні наукові та найновіші художні видання. Для тих, хто переступив поріг бібліотеки вперше, керівники відділів організували ознайомлюючі екскурсії з книжковим фондом бібліотеки. Апофеозом бібліотечного свята стала презентація першої авторської виставки юної кіровоградської художниці Марії Некрасової. Виставка оригінальних живописних робіт двадцятирічної художниці під назвою «Мандри ландшафтами» логічно доповнила атмосферу мистецької гармонії, що панувала цього дня в стінах бібліотеки. Сама ж майстриня надану їй можливість мистецького дебюту в стінах бібліотеки сприйняла з вдячністю.
Ну, тут е, такі роботи, які, ну, для, для мене вони є знакові. Якийсь певний період, чого я досягла, якась робота. Ну, це тільки, наприклад, я знаю. І мені дуже важливо, що, ну, чому я з них зробила виставку, тому що вони, ну, перш за все, для мене мають значення. Е, ну, тобто, я би хотіла, щоб вони не просто в, в папочці десь лежали, а так от десь були використані.
Такі творчі зустрічі та організація тематичних виставок на базі бібліотеки мають стати регулярними, вважають організатори заходу. Сучасна бібліотека повинна вийти за межі суто інтелектуального інформаційного фонду, стати для своїх відвідувачів ще й джерелом духовного та культурного збагачення.